Сніжок гуляє по полям, дрімають ниви благодатні, світлиця жде святковий крам. На грубці кіт дрімає в хаті.
Та незабаром дитинча буде всміхатись Миколаю, дозріє на печі кутя, і радість в душу завітає.
Свіжий рушник на образах співає пісню сива ненька.
На віях згубиться сльоза,
Чомусь затьохкає серденько.
По стрісі вітер тупотить, здається, посміхнулась доля, в безкраї зупинилась мить, мов діва обійняла воля.
Чарує нас небес блакить, кров на снігах зросла у сповідь, в піснях над землями летить, поки герої нас боронять. Чарує нас небес блакить, кров на снігах зросла у сповідь, в піснях
Над землями летить, поки герої нас боронять.
Моє шанування, дорогі підписники дружніх каналів. Я очільник каналу Косак UA PETSELIA VASYL. У 2016 році я розпочав проект "Діти героїв". І таким чином вже в 2019 році він став медійним. До мене доєдналися друзі-блогери, які постійно допомагають мені в цій справі. Ми щомісяця 15 числа надсилаємо кошти родинам та звітуємо перед своїми доброчинцями. Тож, хто буде мати велике бажання і достатньо тугий гаманець, долучайтесь до наших справ, не дивлячись на те, що зараз іде дуже кровопролитна війна, і окрім таких проєктів, треба ще й підтримати Збройні Сили. Тож я вам, друзі, бажаю, хай у вас все завжди буде хорошо, і, як завжди, з великою повагою до вас.